двісті двадцять учнів розпочали новий навчальний рік з ранцями від Карітасу Коломийсько-Чернівецької єпархії. Вже тринадцятий рік поспіль благодійний фонд у рамках акції «Шкільний портфелик» допомагає дітям з малозабезпечених сімей зібратися до школи. Цьогоріч наплічники із усім необхідним приладдям отримали також діти переселенців.
Ручки, карандаши, ну таке, що до школи треба.
Оксана Візнюк – переселенка з Краматорська Донецької області. У Коломиї вона разом з трьома дітьми живе третій місяць. Її старша Каріна буде навчатися у десятому класі Коломийської спеціалізованої школи номер п'ять. Саме для неї Карітас придбав шкільне приладдя.
Большое спасибо Каритасу, они нам помогают. Сейчас у нас трудная минута.
Шкільний портфелик з усім необхідним отримала і доня коломиянки Юлії Крив'юк. Жінка виховує чотирьох дітей. Майже весь сімейний бюджет йде на лікування молодшої дочки. Аби старшу Іванку повноцінно підготувати до школи, пані Юлія вже вдруге звернулася у Карітас Коломийсько-Чернівецької єпархії.
Настільки потрібно, бо у нас просто місяць дві тисячі виходить, ну, на лікування дитини це й меншої. У нас вона хворіє дуже часто. І ми то, що мусили написати, аби нам дали на, до школи.
Ти в який клас маєш іти?
Другий.
В другий, а в яку школу?
Десята.
В десяту школу? Ну, а подобається тобі в школі? Подобається?
Так.
Шкільне приладдя добряче спорожнює гаманець, аби хоч трішки зберегти бюджет у малозабезпечених сім'ях. Благодійний фонд багато років реалізовує акцію «Шкільний портфелик». Цього разу вона особлива, розповідає менеджер Карітасу Роман Резнік.
За всі роки це є найбільш рекордна кількість портфеликів. Вдалося зібрати близько двохсот двадцяти портфеликів загальною вартістю близько тридцяти тисяч гривень. Я хочу подякувати всім людям, які склали свої пожертви на дану акцію, також гуртівні канцтоварів, яка внесла досить значний вклад в, в цю акцію.
Взагалі-то ми дуже давно працюємо з такою організацією, як Карітас, нам дуже з ними приємно працювати, дуже приємні, хороші люди. І, звичайно, нам приємно надавати допомогу спонсорську людям, тому що ми знаємо, дітям, вірніше, тому що ми знаємо, що вони допомагають дітям, обділеним і батьківської уваги, і дітям, зараз в даний час це є діти-переселенці.
Разом із портфеликами діти отримали ще й тепло сердець меценатів, людей, які пожертвували кошти і шкільне приладдя. Без них реалізація цієї акції була б неможлива.